Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий, що ми знову можемо зустрітися в нашій спільній рубриці «Діалог відверто», де теми задаєте ви. Це вже двадцять четвертий випуск, і перед тим, як перейти до висвітлення тем, які ви запропонували, відповідей на питання, я тільки технічно повідомляю, що самі запитання е, слід залишати не тут в коментарях, а в рубриці, на моїй сторінці в YouTube, в розділі «Спільнота» під верхнім дописом, повідомленням про це там в коментарях. Я звідти їх відбираю, відфільтровую по часу, і вони всі попадають до загального списку, з якого ідуть питання кожен день. А тепер переходимо до самих запитань. Перше болісне питання, яке мене дуже сильно хвилює. Скажіть, чи прогнози щодо населення України після війни у двадцять п'ять мільйонів осіб, на вашу думку, реальні? Які наслідки несе таке мале число громадян на території держави завбільшки у Францію? Реальні. Але я думаю, що аж так не буде, тільки може бути ще гірше. Ну, не в кількості, в тому, на що перетвориться <clears throat> населення нашої країни. Перше, влада почала підштовхувати фактично до деструктивних міграційних процесів ще до великого вторгнення. З дев'ятнадцятого року почалося те, що називається Гетьманцівщина. Фактично виштовхування з України економічно активних громадян, які відчули себе тут непевно, вони відчули погіршення в економічному кліматі і вони відчули пев-, невпевненість у майбутніх, майбутньому стані країни. Тим більше, ну, не я один, коли обрали Зеленського, повторив цю фразу. От зараз він відкрив двері для великої війни. Це мій прогноз з квітня чи травня місяця дев'ятнадцятого року. Але дуже багато людей дійшли теж до висновку, що починається непевність. Багато саме економічно активних громадян покинули Україну. Після великого вторгнення чоловікам виїзд перекрили, але масово поїхали жінки. Серед них же ж не тільки там пенсіонери, пенсіонерки, там не тільки діти, там є люди, які вели спільний бізнес сімейний. Вони його перевели до Польщі, до Німеччини. От в Польщі відкрито десятки тисяч українських бізнесів. Маленьких, частина з них просто зареєстровані і, ну, ледь-ледь животіють в очікуванні, що закінчиться воєнний стан, чоловік, який або служить в армії, або залишається вдома, але, ну, десь там ледве-ледве дотягує якісь там залишки сімейного бізнесу чи якоїсь іншої роботи і чекає тільки на знесення воєнного стану, щоб виїхати до дружини, приїде вже на підготовлене місце. Таких багато. Я не кажу, що саме таких мільйони, але це є сотні тисяч людей, які відразу покинуть Україну з планами ніколи сюди не вернутися. Велетенська кількість людей, які сезонно працювали В тій ж самій Польщі за принципом е, безвізу, де в них відкритий був безвіз і для працевлаштування, дев'яносто днів на півроку можна перебувати. Ця маса людей теж кинеться до сусідніх держав і до Польщі шукати працевлаштування, нехай тимчасового, сезонного, але після того будуть, побачивши те, що твориться тут, на жаль, часто будуть шукати спосіб переїхати до інших держав. І зараз на фоні того, коли в Європі відчули певну різницю між українськими мігрантами і мігрантами з інших далеких, часто конфронтуючих культур, я думаю, що протиставлення такій міграції дуже активного не буде. Пробують виштовхнути зі своїх країн людей, які потребують, які бажають підтримки, людей, які самі готові працювати і заробляти, я думаю, потрохи будуть адсорбувати до себе, будуть спрощені програми е, карти побиту, будуть спрощені системи набуття громадянства. Україна може стати донором найпродуктивнішої частини свого населення, знімаючи міграційні проблеми, так як це насильно, вивозячи українських громадян для себе, робить Росія, крадучи, як людолови, крадучи, як в рабство українців, саме особливо продуктивного віку, коли вони можуть працювати, так Європа це зробить методом заохочення, зацікавлення, тому що міграційна криза є скрізь у світі, не тільки в Україні. В Україні вона стане штучною. Тепер, що стосується того, наскільки цей процес буде незворотнім. Якщо поміняється влада, відміниться гетьманцівщина, почнеться нормальне ставлення до бізнесу, а не принцип, що бізнесом треба поводитися як з гусаком, якого треба общипати, але так, щоб він не закричав. Я просто маю першу біологічну освіту, я вам відразу скажу, общипаний гусак здохне, він не виживе. Так і бізнес по гетьманцівщині, він помре. І от в цій ситуації інвестиції масово йти не будуть, тільки в певні проекти, підтримані офіційно державою, ну як той же самий завод «Байрактар», там ще кілька виробництв, танкове виробництво на заході України, німецьке і тому подібне. Всі інші, ну, будуть потрохи згортатися, і тому масової великої потреби в робочих руках не буде. Але буде велика потреба в сфері загального забезпечення тих, які не створюють бізнес, економіку, але тих, які за рахунок коштів держави забезпечують її існування. Ну, або щось роблять навпаки. Ну, забезпечують існування, в першу чергу, це Збройні Сили України. Вони вже не будуть маленькими, вони будуть значними. Туди піде велика кількість людей, яким треба платити, платити нормальні зарплати. Дальше чиновництво. В більшості сьогодні паразитуюче, а воно все одно необхідне. Вчителі, медики, інші. Тобто ті, хто не створюють продукт, але ті, хто необхідні для забезпечення країни. І от в цій ситуації Для цих людей певний період, перший період будуть достатні зарплати тощо, щоб вони прибули на свої місця, повернулися за кордону тощо. Але потім почнеться певне розуміння. Нам зараз половину українського бюджету саме на ті потреби платить Захід. А тепер уявіть собі, Зеленський продовжує, ну, неадекватну поведінку, а ще фальшує вибори тощо. І або українці по дурості замість Зеленського обирають якого-небудь Притулу, який починає на інших олігархів підпрацьовувати. Чим це закінчиться? Нам перестануть платити гроші. І в Україні виникне ще нова криза забезпечення тих галузей, які є обслугою для, загалом для народу України, від владних до армійських. Чим це закінчиться? Черговим відтоком. Але в кінцевому рахунку десь це застабілізується, якийсь момент земля, на якій треба працювати, обробна промисловість, промисловість пов'язана з сировиною, вона все одно буде потребувати робочих рук. І я думаю, що не так мігранти повернуться, як в Україну підуть інші мігранти. Це було у всіх країнах. З Польщі поїхали до Британії, до Польщі хлинули українці. До України поляки не хлинуть. До України буде їхати Бангладеш, В'єтнам, інші країни Сходу. Трошки Пакистан, можливо, Афганістан. Індія теж є серйозним донором, хоча Індія зараз себе пробує підняти рівень життя. От десь приблизно це нас очікує. І влада, якій потрібно буде під впливом олігархів, а в нас зараз, на жаль, олігархізація, рівень олігархізації зростає, може ухвалити закони, які дадуть можливість цим людям повноцінно ставати мешканцями постійними України, не адаптуючись в українське середовище. Я не боюся, я не відчуваю жаху від того, що в Україні буде більш строкате національне середовище, расово строкате. Мене лякає те, що влада, яка не має національних певних принципів, яка їх пробує розмити, знищити той же самий закон про державну мову, зробить все для того, щоб було так, як було в попередні там двадцять перші роки незалежності, коли в нас створилися цілі колосальні мафіозно-кланові групи в'єтнамських будівельників у Харкові. Їх ніхто навіть не думав адаптувати до України, до української мови тощо. Та сама історія з китайцями, та сама історія з іншими групами. Вони знають будь-яку мову, крім української, вони не знають нічого про Україну, вони тут загнані в свої певні кланові групи, над якими створюється своя національна певна або транснаціональна мафія. Оце є найбільша загроза. Те, що збільшиться якась кількість мігрантів і десь там їх стане в Україні порядка п'яти-семи мільйонів, це погано, але це не критично. А от те, що ті п'ять-сім мільйонів будуть в прямому відторгненні від всього українського, оце загроза взагалі незалежності і існуванню держави. От десь так я бачу міграційні перспективи. Позитивного елементу, ну тільки якщо наступного року пройдуть чесні вибори і українці умудряться обрати когось нормального, адекватного, який відновить нормальну роботу, а не буде творити те, що творить Зеленський і всі ті, хто йому готові підігрувати. То це єдиний варіант можливого порятунку. Все, на цьому я, в принципі, відповів на питання.
Наступне питання. О, чому позеленів п'ятий канал, на вашу думку? І як так стало можливим? Хіба власник змінився? Знаєте, я з моменту, коли п'ятий зневажив своїх глядачів, і люди, які кажуть, як там треба вішати на парканах порохоботів усяких, ну, насправді не порохоботів, а просто патріотичну публіку, яка дивилася п'ятий канал. Я п'ятий для себе викреслив. Вони, вони продемонстрували деякі речі, які я не прощаю, в тому числі і щодо мене. Для мене це закрита тема, я їх не дивлюся, але думаю, що за останній місяць я бачу просто іноді просто заголовки в Ютубі, коли проскакую, то, ну, мені здається, позеленіли. Вони стали дуже вже занадто провладними. Вони з самого початку великого вторгнення пробували грати роль, ми такі дуже політично нейтральні, не на часі, ми головне за армію, за висвітлення антиросійської тематики. І в цьому вони працювали добре, можливо, найкраще з усіх каналів в Україні. Але далі, але далі владі не потрібна українська армія, владі не потрібна патріотична тема. А вони чомусь подумали, що якщо вони будуть підігрувати дуже владі, якщо вони будуть її уникати там критики тощо, якщо вони туди будуть запускати через оту Соколову е, людей, які адаптовані тільки з владою, то в такому випадку, мовляв, їм, ну, щось буде доброго. Ну, слухайте, гляньте на те ж «Експресо». Вони так бояться мене з дев'ятнадцятого року, ще з дев'ятнадцятого року пустити хоч в один ефір, тому що я, бачите, тоді показав, що я за прихильника Порошенка. Мене саме за те заборонили пускати. І зараз так само. Там немає інших конфліктів. То що їм дуже допомогло? Чи їхньому власнику допомогло? Нічим не допомогло. Тепер, що стосується ситуації з власністю, насправді помінявся. Петро Порошенко, ну, багато хто думав, що це тільки так, для документів, коли на нього були атаки, були спроби арештувати його майно, і він здав велику частину майна. Частина, та, яка продуктивна, яка бізнес, він відмовився ним займатися, він займається зараз виключно політикою і доброчинністю, і, відповідно, бізнесом займається його син. Він був в політиці, а він з політики пішов саме для того, щоб займатися бізнесом. Там вони розділили ті сфери. Що стосується медіа, наскільки я розумію, я не знаю деталей, але <clears throat> Порошенко дійсно віддав всі установчі права колективам і прямого, і п'ятого. Якщо прямий ще якось пробує зберегти обличчя, мені не подобається багато що з того. Особливо ставлення до мене персонально, але принаймні пробує зберегти обличчя, то мені здається, що п'ятий обрав, менеджмент обрав тактику прогнутися. Ну, прогнулися, побачимо. Ну, доб'ють тоді остаточно їх, що поробиш.
Так, так не борються за принципи і за ідеали. І війна тут не є виправданням. Під час цієї війни знищується дуже багато, в тому числі свобода слова. Хоч якось цьому протистояти, вже будучи проскрибованими, обмеженими, напевне, було треба. Ну, вони обрали інший напрямок, я з ним розійшовся назавжди. У мене складне ставлення може бути до прямого. Я, в принципі, забувся всі там історії з «Експресу», якби раптом вони раптом передумали, почали запрошувати, я б з ними міг співпрацювати. А з п'ятим, ну, є момент, коли, коли тобі плюнули в душу, і ти кажеш все, до побачення, назавжди. От, власне, все, що стосується п'ятого. Так, ну тут, власне, <laughs> таке трошечки персональне. Ви, мабуть, як ніхто розумієтесь на сучасній українській політиці. Чи не було у вас думки написати книгу про українську політику дев'яностих, двохтисячних, поділитися спогадами та роздумами? Знаєте, думка була, рішення її, реалізація затруднена. В чому проблема? Коли я от в наших розмовах згадую про якісь події, яких учасником я був, які я дуже добре пам'ятаю в деталях, то я говорю про абсолютно реальні, прецизійно точні речі. Я маю згадати певні прізвища, я маю згадати певні факти, я маю нічого не перебрехати. Але це мова йде про випадкове використання чи епізодичне використання в тому чи іншому нарисі, дописі, статті, виступі перед вами якогось конкретного факту як ілюстрації. Написання книжки про історичні події передбачає хронологічний ряд, передбачає деталізацію і дуже багато фактажу. Для того, щоб сьогодні, в шістдесят років, написати книжку про те, що я бачив навколо, треба було тридцять років назад це все тихенько нотувати в свої блокнотики. Я бачив, як люди це тоді робили, записували певні моменти. Мені здавалося смішним, поспілкувався з таким-то, обговорили таку-то тему. А зараз це міг бути би колосальний матеріал, тому що людина потім стала прем'єр-міністром, а в тебе зафіксовано, що ти саме з цією людиною говорив речі, і ця людина казала таку ахінею, яка на голову не налазить, а вона стає симптоматичною, чому саме зараз так відбувається з нею. Я про декого це пам'ятаю. Більшість речей, ну, вони під певним хронологічним сумнівом. Я не вів систематичних записів взагалі. Всього запам'ятати людський мозок не може. А коли ти пишеш про події, ну, умовно кажучи, періоду, скажімо, навіть недавньої Революції Гідності, ну, ну я хіба що можу чужих фактів нахапатися від когось, щоб ту хронологію всю зберегти. Тому що я пригадую окремі речі, в яких я дуже чітко був зав'язаний. Інші для мене виявилися віддаленими. Це проблема для книжки. Для книжки потрібно або зараз дуже серйозно сідати, архівно вивчати ті події, які я хочу описувати, а це вже буде не зовсім мій життєпис. Це буде накладання мого життєпису на підготовлену іншими історію. Можливо, я за це сяду, і в мене тоді в своїй пам'яті вирине купа різних деталей, тому що є багато деталей. Але поки що ті деталі, вони є ілюстраціями для інших матеріалів. А своя книжка – це масив.
Масиву у мене не збережено, ні масиву подій, нічого. Ну, слухайте, коли ти пишеш книжку і плюс-мінус рік туди, рік назад, або іноді два-три роки туди, два-три роки назад, в тебе є оцінка, коли відбулася та подія, ну, так книжка не пишеться, мемуари, опис подій так не пишеться, так не робиться. Я ж, ну, не пустобрех, який там пише, знаєте, на під пенсію написати щось там, чи замовити в когось гарні книжечки. Якщо хочу написати, то щось таке, де буде точно, прецизійно висвітлені події і позиції людей. Я їх багато знаю, але для книжки цього бракує. Можливо, колись до цього дійде, можливо, це опрацюю. Поки що ще я від цього достатньо далекий. У мене іншої роботи ще багато вистачає, а це багато роботи зібрати матеріал. Наступне питання, ну, власне, слухайте, тут три питання. Питань як таких не зовсім є. Ну, одне з них, що нам робити адекватним людям з цим шапіто, коли ми зараз тільки хіба що коментарі можемо писати, війна, воєнний стан, ми не можемо там ворогу підіграти з якимись діями тощо. Але дальше в трьох питаннях є, от тут. Так, всі, хто були за зелених серед моїх знайомих, зараз ненавидять їх навіть більше, ніж ми, які обирали Порошенка. І наша робота з аргументами, фактами показує цим людям, хто є хто. Наступному. Це правда, спілкувався з багатьма переселенцями, спілкувалася з багатьма переселенцями, які голосували за Зеленського. Зараз вони ним дуже незадоволені, м'яко сказати. Люди втратили все, і все, всі, хто голосували за слуг Зеленського, голосувати більше не будуть, кажуть. І третє, немає в нього ніякого рейтингу, а після вибуху Каховської ГЕС він впав до тридцяти відсотків. Якби був той рейтинг, навіть був той рейтинг високий, то он у Чаушеску був більше, ніж дев'яносто відсотків, і що це допомогло йому? Вбили за грабіж і за знущання над народом. Ну, слухайте, це, власне, не питання. Я хотів, я їх спеціально виставив, щоби про них згадати. Перше, що нам робити? Нам не мовчати. Нам найголовніше не підтримувати зло. Тому що те, що зараз відбувається, це при мінімальному рейтингу, коли всі люди розрізнені за відсутності нормального демократичного інформаційного поля, раптом починають сприймати те, що їм кидає ящик, що, виявляється, всі за Зеленського, довіра дев'яносто під дев'яносто відсотків, він там всі генії, весь світ на нього молиться, і це корелює вибори. Люди, які кардинально проти нього, можуть на вибори просто не піти. Люди, які, ну, байдужі або вже його не злюбили, але за стадним інстинктом підуть. Плюс фальсифікації, плюс маніпуляції, вони можуть знову дістати п'ять років для себе наступної влади і її сцементувати репресивними методами. Ця загроза є. Тому перше, ну принаймні перестати підігрувати. Обструкція тим, які працюють, знаючи, що влада бреше, підпрацьовують на неї. Ну, є всякі канальчики, навіть на той телемарафон олігархічний. Ну, є якийсь там двадцять четвертий, колись ні, львівський, зараз ніби загальнонаціональний канал, який, ну, так вже ви простягається перед владою, що просто ганьба і сором, навіть вже на плюсах іноді покритикують, а ті лягають, і баришня лягли і просять інше. Ну просто перестаньте їх дивитися, перестаньте їх цитувати, викиньте їх із своєї пам'яті, із свого сприйняття. Внутрішнє відторгнення, відторгнення з тими, з ким спілкуємося. Це може бути не зовсім жорстка форма, як у мене, це може бути м'яка форма, але я не підтримую того, що говорить, робить влада, тому що вони брешуть. Все, крапка. І це, це міняє поле навколо нас, воно розширює його. І це треба робити. Що стосується загального, ніхто не знає, який в них зараз рейтинг. Вони знімають мало не щотижня реально електоральні рейтинги. Не рейтинги довіри, які є не зовсім корелюються з електоральними, а саме електоральні. Оте тридцять процентів, про яке написано в питанні, я про нього чув теж від людей, які мають певний доступ до інформації. Ну, тридцять процентів це теж немало. Якщо про Порошенка всі забули, е, Залужний на вибори найімовірніше не піде, а Кривонос, а інші. От уявіть собі, вони створили поле. Порошенка викреслили з інформаційного поля. І велетенська маса людей, які будуть основою виборчого процесу, просто не знають про його існування. І на виборах скажуть: ой, а що, він справді займався чимось? А ми не знали, це вже після виборів скажуть. От Кривонос ніби хоче зробити партію, але партії поки що нема, вона не зареєстрована, ми навіть не бачимо такого руху. Ми не знаємо, хто ще буде давати партії, можливо, вони розтягнуть голоси. У зелених є дуже серйозна перспектива на фоні оболванювання України, коли ті, кому какая разниця, оболванюються з великим задоволенням, ті, які е, мають все-таки пасіонарні нормальні погляди, принципи і все зрозуміли, ми будемо дуже серйозно певний період, ну, знаєте, прибиті війною, ошарашені, ми будемо від неї довго відходити. Багато з нас пересваряться після війни і не підуть голосувати. І оце, маючи низький рейтинг, здобути перемогу на виборах, у влади є плюс, ну давайте не розуміємо, ну слуги не підуть вже серйозно, ну підуть, але не виграють. А притулята, а всі інші, це ще більші, це гірші, це ще голодні шакали, які зліші, які ненавидять своє середовище. Ті хоча б десь ззовні прийшли. А ті, вони вирвалися від своїх і вони своїх добивати хочуть. Оце страшніше. А народ замість Зеленських проголосує за них. Оце катастрофа. Тому що вони готують обман. Ну підуть військові.
Підуть військові справжні, підуть військові фальшиві, підуть е, військові, які хоч і справжні, але дуже лояльні до влади, яких зуміли переконати, прикупити тощо. Ну от буде якась партія, в якій буде, умовно кажучи, Маркус. Якась частина поведеться на нього, скаже, ну я ж проти Зеленського голосую, вони ж там мародери, розкрадачі, вони ж були проти армії, а це ж армія. Хтось за Буданова почне голосувати за якусь його партію, хтось з диванних, дуже диванних, бо буде, напевне, цей проект. Я вже не кажу про проросійських Арестовича, але це не наше середовище. І може статися так, що маючи мізерний рейтинг партійний, вони навколо себе сформують абсолютну більшість у Верховній Раді. Дай Боже, щоб не триста голосів. Це можливо. І момент другий щодо президентських. Тут вони постараються максимально дискредитувати, оббрехати і пересварити. І зараз що вони роблять? Вони десь з середини травня почали тактику пересварювання і гризні в нашому середовищі, патріотичному середовищі. І поки що вони дуже результативні в цьому. А ми, ну, багато наших просто злякалися, тихенько мовчать, закрили рота. Отому, маючи низькі рейтинги навіть, здобути певну перемогу і потім максимально її закріпити репресивними способами вони можуть. Це є тривога, і тому я не є великим оптимістом. Так, закінчую з тим. Наступне питання. Мене давно турбує питання щодо висловлювання пана Віталія Портнікова про те, що в Україні будь-який президент стає проукраїнським через відсутність коштів на авторитаризм. При нинішньому зе-президенті щось не проглядається така тенденція. Значить, відповідаю. Перше, я дуже шаную Віталія Портнікова. І навіть той факт, що Зеленський заблокував вручення Шевченківської премії тільки через те, що там був Віталій Портніков, це є зайвий доказ того, що він пише дуже серйозну аналітику, дуже серйозну публіцистику, він добрий, хороший автор, він вміє дуже мітко, болісно говорити. Але це не рятує від можливості доктринальних помилок. І іноді людині хочеться закласти якусь схему, і людина її закладає. Я сам це іноді роблю, у мене теж є помилки, коли я вимальовую якусь схему з деталей, а потім виявляється, що воно працює зовсім не так. Я просто визнаю це з часом. Я думаю, що і Віталій десь в якихось інших програмах сказав уже протилежні тези. Тому що насправді тут доктринальна помилка в цій тезі. Авторитаризм не живиться грошима, авторитаризм живиться бідністю і убогістю. Чому авторитарні режими нищать, зацьковують середній клас? Тому що середній клас – це ті, хто хочуть свободи, економічних свобод, політичних свобод, громадянських свобод. І тому вони їх душать. Будь-який тоталітарний режим, йому легше працювати з бідними, зубожілими людьми. Чим більше зубожінням, тим краще для режиму. І тому якраз отут я категорично не згоден.
Чим біднішими стають українці, тим більше появляється можливостей для дуже серйозних авторитарних замашок і загроз. От це, в принципі, основна відповідь. І ми це бачили в періоді, коли у людей зростала трошки заможність. Вона зростала, причому не хороші навіть періоди. Пізній Кучма, сам кінець, політично дуже поганий період. Але економіка йшла вгору. дві тисячі третій - четвертий рік економіка реально йшла вгору. І появився реальний середній клас. І цей середній клас піднявся на, на помаранчеву революцію. Та сама історія, коли люди заможніші стають, впевненіші в собі, вони починають захищати свободу. Але потім, на жаль, на принципах свободи і на вільному виборі приходять авторитарні лідери, які стараються збіднити людей. І оця гетьманцевщина, вона ж має доктринальне значення. Це ж не просто накрастися, це не просто усунути конкурентів, це усунути активних, політично активних людей, які можуть себе відстоювати. І мені здається, що влада Зеленського свідомо збіднює українців. Порошенко робив українців багатшими, і українці стали, ну ніби заспокоїлися, все в порядку, у нас є перспектива. При Зеленському доганяють до убогості, і люди втрачають відчуття свободи, і їх легше загня-, загнати палицею в якісь певні відповідні напрямки. От така десь ідея моя. Оцінка, чим я... Це один з рідкісних випадків, коли я категорично не згоден з Віталієм Портниковим. Всіх інших, я ще раз кажу, слухайте Віталія, він мудрі дуже речі говорить, і він дуже дає хороші оцінки. Але, як і я, він може робити певні помилки, в тому числі доктринальні. Наступне питання. Чи можна підсанкційного Коломойського Україні обміняти на такі потрібні для перемоги літаки еф шістнадцять? Ну, якщо загально говорити, можна. Якщо говорити дуже конкретизовано, прецизійно, ну, еф шістнадцять вже не вдасться. Запізно. Для цього треба було Коломойського віддати минулого року, бажано влітку, коли Америка про це знову натякала і починала тиснути на Зеленського і нагадувати йому про певні правила і все інше. І от тоді можна було. До речі, я думаю, що тоді не Зеленський, Єрмак вирішив зіграти в таку гру. Йому треба рятувати свою репутацію. В Америці знають, хто він такий. Британія поділилася не тільки з Зеленським, але й з американцями історію, хто російські кроти у владі Зеленського. І йому треба рятувати себе. Він їх запевняє, напевне, що він вже перевербувався, що він вже до Росії не має відношення, все. І Росія тихенько вже мовчить і нічого не показує, хоча його робота, ну, вона відверто антизахідна, ну, у всіх планах. Але я думаю, оскільки в нього є конкуренти, ці, він хоче позаконкурентно керувати Україною. Не Зеленський же ж керує Україною, зрозумійте. Він хоче сам керувати. І тому він хотів усунути деяких людей. Ну, наприклад, Ткаченка, то, Тимошенка від корупції, його усунули.
Татарова від силових структур і Коломойського від олігархічних впливів в Україні. Він хотів, реально хотів. Я думаю, що тоді, коли він протягнув через Зеленського тихенько, в якому стані був Зеленський, тоді я не знаю, отой указ, де нібито Коломойського, Коломойський втрачав українське громадянство, я думаю, це зроблено було саме під цю мету. У Коломойський, як не громадянин, може бути вільно виданий з України. Не може Україна видавати українських громадян іншій державі, це напряму заборонено Конституцією. А от здати інших громадян чи осіб без громадянства, а він же ж громадянин Ізраїлю і Кіпру, Україна може. Але потім Зеленський втрутився, він має одному розум. Він дуже добре розуміє, коли появляється загроза для нього особисто. Він побачив, що занадто зміцнення Єрмака для нього загроза. І тому він зберігає баланс. Єрмак, Татаров, Коломойський і ще кілька одіозних типів. От така історія з цим відбувається. І тому, я думаю, Зеленський ніколи не здасть Коломойського ні за яких обставин. А колись наступна українська влада точно мусить його віддати, і це буде полегшення. Чи здача Коломойського допомогла би? Дуже б допомогла, але все-таки основне – це боротьба з корупцією, російським впливом українській владі і тому подібне. Це основніше. Але це б, звичайно, що допомогло. Так, наступне питання. Пане Тарасе, ну, питання таке собі. У мене запитання, про що може свідчити отримання Притули іншим одіозним його там одногрупникам, Михайлова інші, диплома магістра в Українському католицькому університеті. Знаєте, для мене це теж було дивним. Я не, навіть не сумніваюся, що вони там реально ні не вчилися, ні не займалися, ніякими спеціалістами не є. Вони йдуть до влади, їм треба мати титули, їм треба мати звання, вони ще зараз кандидатські десь там позахищають, докторські. Бо що це видно, це корисно при дорозі до влади, це додаткові регалії. Чому це робить УКУ? Знаєте, там почалася трансформація дуже нехороша, дуже давно. Католицького в цьому університеті дуже мало. Мені здається, що вони просто побачили хамство цих груп, і вони хочуть застрахуватися. Хай вони ліпше нас хвалять, вони шумні, дуже голосні, ніж на нас нападають. Це кон'юнктура, так не має бути в такому університеті. Все, ми закінчили, тридцять хвилин наших завершилося. Бажаю всім перемоги, слава Україні і чекаю вас завтра в продовженні нашої рубрики.